Ой, я чим?
Гарячий, ну бери дуй.
Так.
А чим це ти тримаєш блінчика, ну розкажи.
Що там питаньки?
Що ти таке? Це що таке? Спеціально, щоб блінчик не пік у руки?
А це один.
І що це ти будеш ним робити?
Їсти.
Їсти? Ага, це такі рукавички у тебе для блінчиків.
Ото є пальчик, а туди пальчик говориться.
Ти що, мама, що Микола? Смачний? Максимка. Максимка.
Мамо, вововай, вововай. Вововай.
За...
Далеко. Вова, туди, туди. Що? Треба ну яти. Да.
Що, ти вже поїв?
Да, це є.
Давай тато подує.
Мама.
Не дурачся.
Ну вже не дурачся. Тато не буде знімати вже, якщо дурачиться, тато. Та він же не пече, дай потрогай. Він же не пече, Макс, ти дурачишся.